Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада всіх я вас вітати, починаємо працювати. Діти, у нас дуже сьогодні цікаве заняття. Ми з вами відправляємося в подорож на зустріч першим проявам весни. Це першоцвіти, які приваблюють нас своєю мальовничою красою. Діти, перші квіти весни – підсніжники, крокуси, проліски. Ще навкруги лежить сніжок, а ці квіти пробивають собі дорогу до сонечка. Спершу з-під снігу видніються зелені листочки, згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три пелюстки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями, навколо розповсюджується чарівний аромат. А ще підсніжники занесені до Червоної книги України, тому рвати їх не можна. А де ж ростуть підсніжники? Хто знає? А я вам скажу: у лісі, у саду, у гаї. Коли ж вони розцвітають, діти? Так, навесні, бо це перші весняні квіти. Давайте уважно розглянемо підсніжник. Що в нього є? Так, листочки, стебло, квіточки, корінь. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору квіточка в підсніжнику? Так, молодці, білого. Коли підсніжники закриваються, діти, вони схожі на геометричну фігуру овал. Ці квіти діти будуть нас зустрічати кожної наступної весни, тому їх потрібно оберігати, милуватися ними і не рвати. Не знищуйте квіти. Квітка у вазі – це полонянка, яка приречена на загибель. Хай лісові квіти тішать око, серце і душу, хто прийде слідом за вами. Я закликаю всіх, малечу, школярів, дорослих, бережіть світ, що оточує вас, бо тільки краса врятує його.